Привіт! Мене звати Аріна, і мені б хотілося розповісти вам захоплюючу історію про двох подруг – Софі та Агату. Вони познайомилися, коли Софі була на могилі матері, тоді вони поклялися дружити вічно. Історія починається у місті Гавалдон, де кожні 4 роки в одну й ту саму ніч зникають двоє дітей. Ніхто з цих дітей не був знайдений, ніхто не повернувся додому. Але згодом жителі містечка знаходять подібних діточок на сторінках казок. Коли приходив директор школи добра і зла, всіх гарних дітей маскували під поганих та зачиняли у будинках, а всі дорослі точили вила. Проте Софі, білявка у рожевому платі у кришталевих туфлях, упевнена, що вона буде обрана для школи добра. Та й на місце майбутньої злої чаклунки вже обране дитя – Агата, чорні сукні, думки про смерть і неприязнь до інших. Хіба ці якості не прямий квиток до школи зла? У ніч викрадення обох дівчаток викрадають, але, здається, відправляють не до тих шкіл. Софі до школи зла, а Агату до школи добра. Дівчата з цим не змирилися і вирішили виправити ситуацію. Від директора вони дізналися, що до Гавалдона їх поверне лише поцілунок справжнього кохання. Книжка «Школа добра і зла» – це неоднозначне казкове фентезі, де добро та зло йдуть поруч один з одним. Цікаво та незвично, знайомі з дитинства герої навчаються в одній школі. Правда, у сусідніх вежах, та змагаються вже з дитинства. Чому навчаються у цих школах? Який урок дівчатка винесуть з приготованих для них випробувань? І врешті-решт, хто зустріне своє кохання, свого казкового принца? Відповіді на ці питання ви знайдете на сторінках дивовижної історії Зої Моначинані «Школа добра і зла».